Всім добрий ранок з сонячної Італії. Життя в італійському селі, коли твій чоловік може все своїми руками. 9:30. Заробив вже 10 євро. Сусід приїхав поремонтувати газонокосілку. Чесно, не хотів брати. <laughs> По-сусідськи. Але коли тобі дають винагороду, то наступного разу ти навіть посеред ночі цій людині все зробиш. А коли, як мене подруга попросила, раз, другий раз звози мене, ні кофе не угостить, нічого, ну, не догадується. О, які гранати, я й не помічала. А такий вам гранатовий добрий ранок. Це ще квіточка. Ось так вона розпускається і там намальовується щось. Як завжди, Маріна ідея щось зробити з кабачком. Це вже той самий рецепт, але по-іншому порізали. Серединку я убираю. Ріжу на частини, обрізаю серединку і оце раз такими полосочками. Відразу ми змішали сухарі, мука чечі, мука гречана, сіль. Здається, все, що було. І це Марія виложила це все оце ідеально. Тепер поставимо в духовку на 200 градусів. Ну, десь, думаю, на годинку треба, щоб постояло. Головне, не згоріло, щоб то жалко буде праці. Так що такі ідеї у Марії виникають, як завжди. Рубрика «Маріїні рецепти» продовжуються. Я в поміч, я в поміч, не Марія мені. Показую все по-чесному. Стояли 45 хвилин, потім включила верх, щоб не перевертати. Можна було трошки більше потримати, я боялася, щоб не згоріло. 45 хвилин і з-під низу не підгоріло. Вже доїдаю половину і не можу зрозуміти, чи рекомендувати, чи ні. Ну, як варіант, так. Якщо хочете, щоб прям хрустіло, то геть тоненько треба нарізати. Але соус, сметана з часником і отаке, як варіант, на перекус дуже класно. Дегустує Марія. Ну, як тобі, смачно? Каже, що смачно. Ну, вона в мене така, що все їсть. На неї я не жалуюсь.
Просто балдію від цих баклажанчиків, колір просто. Оце синенькі, а оце чорненькі. Я закохана в такі круглі, просто закохана. Піддивилась новий рецепт, нарізаємо на кубики. Мені понадобиться яєчко. Ну, на отаких три я беру два маленьких. Солити, перчити буду в самому кінці. Я ще взяла два яєчка на цю порцію. Нічого не розумію. В рецепті одне яйце і два таких баклажанчика. У мене три баклажанчика, 4 яйці. Все по-чесному. Розповідаю все по-чесному. Значить, зараз воно це все наче впитатися має. Ну, отако постояти трошки має. Тим часом ми беремо цибульку, підсмажуємо цибульку. Підсмажила цибульку, виключила сковорідку, зараз її висиплю, так, щоб олійка там осталася, наче цибулева олійка буде. Думаю, в мене олії достатньо. Якщо олії у вас залишилось мало, то можна ще долити. А від чого залежить? Коли цибуля така водяниста, груба наче, то вона ще й сік пустить. А якщо суха, то не пустить. У мене, напевно, пустила сік. Ну що, перед тим, як додати ще 5 яєць, треба трошки подумати. Значить, одне яйце було лишнє, три яйця то саме ідеальне, але ж яйця це ж завжди бомба. Висипаємо наші баклажани. Фішка в тому, що ми їх жаримо на великому вогні, бажано на великій сковорідці. І в кінці ми їх посолимо. Ну і, звісно, фішечка моя – це паприка солодка. Дивіться, як прикрасило баклажанчики красиво. Помішуємо, помішуємо на великому вогні. Посолила, поперчила. По рецепту ще два зубчика чесника кидається і зелень. Я кину сир. Я кину сир, виключаю і накрию кришкою. Це дуже смачно, я вже доїдаю. Я чесничок ще покришила прямо в тарілочку. Суть цього рецепта – баклажан замочить в яйці, щоб він не впитав стільки олії, як треба, і швидко підсмажувати. Добавляйте, що хочете, як хочете. Основа така. Супер. Ще буду готувати.